Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вода по графікам. Як заявляє один із депутатів, що до цього приречена уся Україна. Ну, напевно, майже вся. Тих, в кого своя керниця на подвір'ї, то того то не стосується. А от всі, хто живе в великих містах, то ситуація доволі таки плачевна. В Рівному і Франківську вже заявили, що будуть подавати воду з пониженим тиском. Це означає, що вода типа є, але її практично немає. З крана єлі капає, на верхніх етажах то нема взагалі, це зрозуміло. Чому так і чому це очікує усю Україну, давайте я вам розповім. Канал Народна Думка. Розбираємося. А перед тим, як розібратись, то долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео. Вибачаюсь за не зовсім зрозумілу, ясну вимову, тому що видали два зуби мудрості і ще не до кінця воно все зажило. Ну, тим не менше, інформацію ви повинні володіти, щоб знати, до чого бути готовим. Тож, чому вода по графікам? Як стверджує один із депутатів, що це все через заборгованість. 10 мільярдів боргу – це вже перед водоканалами. Немаленький такий борг, да, і для того, щоб стимулювати людей платити, ми вирішили просто їм відключати воду, типу, що якщо не буде, то підеш заплатиш, щоб була. Давайте послухаємо, що сказав депутат, а потім проаналізуємо.
Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні, тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити із цієї ситуації. Чи ефективний цей вихід із ситуації? Ну, побачимо, зараз будуть всенародне невдоволення по прикладу Рівного, Франківська, потім в інших містах, але разом з тим потрібно знаходити якесь ефективне рішення.
Тож, бачимо, що відключання води хочуть брати як такий спонукальний фактор, так, щоб платили люди. Ну, таке спонукання працює, коли в людей є гроші, а коли грошей нема, то ти його спонукай, не спонукай, а їх нема. Ну, понятно, питання пріоритетів, завжди щось пріоритетніше, щось ні, но тим не менше болючий спосіб для тих, хто вправно платить, але буде лишатись без води. І, знаєте, можливо, навіть такий накал в під'їзді, коли там двох не заплатило, двох заплатило. Між ними може бути навіть драка. Ну, це неприємна ситуація. Тож, Що ще можна тут проаналізувати? Що в Рівному заявили, що будуть давати воду з пониженим тиском. Навіщо це робиться, чому не виключається взагалі? Якщо виключити воду взагалі, то там відбувається завоздушення системи, потім прокачка, це все важко, труби починають ржавіти, тому що коли є вода, в водному середовищі вони менше ржавіють, коли нема, то на кисневі дуже швидко організовується ржавчина, навіть на пластикових трубах за рахунок того, що в самій воді є метал, от він осідає на самому пластику, і під час того, як води немає, він швидко окислюється і ржавіє. Тому, щоб не призводити до таких ситуацій, просто будуть понижувати тиск. Пониження тиску – це, зрозуміло, менше використання насосів, електроенергії, ну і самої води взагалі. Тобто, вода, типу, є, ну відкриваєш кран, а вона там капає. Ну, це краще, ніж нема взагалі, ну і дуже неприємно. Ну, там в унітаз бачок буде набирати якісь півгодини-годину, да, доволі таки не швидко. Но, ще раз повторюсь, краще, ніж її нема взагалі. В загальному борг дуже великий. Чому? Тому що стверджують, що ціна на воду є необґрунтованою, заниженою. Хоча знаємо, що в Україні доволі таки недешево платять за водопостачання і водовідведення. Чому стверджують, що доволі низька ціна і потрібно піднімати? Тому що дуже сильно зросла ціна реагентів, і дуже багато з них закуповувались в Росії, а зараз в Європі, а в Європі зовсім по інших цінах, які очищають воду, і зросла ціна на електроенергію. А електроенергія потрібна, щоб цю воду в дім закачати. Таким чином, закачати дорожче, очистити дорожче, кажуть, що давайте і платити дорожче. Вже розглядається два етапи підвищення цін, на жаль. Один може відбутись в квітні, а другий в серпні. Це все, як стверджують нам, для того, щоб не допустити оцього колапсу, щоб не відключалась вода по всій Україні. Я вже відреагував, заплатив, хоч в мене там була невелика заборгованість, щось 10 кубів, але тим не менше заплатив навіть 20 наперед для того, щоб їм впали якісь гроші на рахунок, щоб, ну, знаєте, перекрити неоплату когось, щоб хоч би не виключили. Але в мене невеличкий такий населений пункт, і там з цим трішки легше, да, тому що там один одного кожен знають, і контролер, який знає усіх, може швиденько пробігтись і навіть перетелефонувати, там Коля, Вася, Петя, заплати. А от в населених пунктах побільше, де живуть, там і квартири знімають, і ще щось, і не зрозуміло, хто не платить, чи то той, хто знімає, чи то той, хто дає в оренду, то там же ситуація, звісно, гірша. Як би я краще робив би? Ну, логічніше, звичайно, логічніше відключати неплатників.
Тому що до загального виправдання цієї ситуації, покращення, оце відключання навряд ли приведе. Да, воно трошки покраще те, що будуть платити трішки вправніше. Це буде, але не суттєво. І збільшення цін, оцей борг 10 мільярдів точно не перекриє, а зробить його ще більше. Получиться, ті, хто вправно платить, будуть знову проплачувати за тих, хто не платить взагалі, вже ще більшою ціною для не того, просто щоб була вода. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю, розберемось разом, долучайтесь до каналу на Народній Думці. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.